Це марафон «Єдині новини». Для вас працюють журналісти «Фактів I C T V та «Вікон С Т Б». Доброї ночі. Не тільки тримають оборону, а й відбивають у рашистів нашу землю. Бійці чотириста двадцять п'ятого окремого штурмового полку «Скеля» успішно атакували росіян у Новоекономічному, що на Покровському напрямку. Про це повідомляє наш Генштаб. На зачистку населеного пункту від загарбників пішло два тижні. Українські воїни поступово звільняли вулицю за вулицею, будівлю за будівлею. І нарешті над селищем замайорів синьо-жовтий стяг.
Ми, бійці окремого штурмового полку «Скеля», встановимо цей прапор України у місті Новоекономічне. Слава Україні! Героям слава!
Ворожий дрон влучив поблизу залізничної станції на Сумщині. Постраждала чергова по станції. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Жінку ушпиталили, її стан задовільний. Протягом дня ворог цілив по цивільній інфраструктурі області. Постраждали щонайменше семеро людей. Таку інформацію оприлюднив начальник Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров. Влучання зафіксували у семи громадах. Через атаку ворожих безпілотників кілька мікрорайонів Сум знеструмлені. Майже щодня у Сумах лунають ворожі вибухи. Це звичний для місцевих жителів день. Навіть кілька годин тому було влучання по цивільній інфраструктурі. На щастя, минулося без постраждалих. Попри це, життя в місті триває повноцінно. Сьогодні, у День знань, частина навчальних закладів навіть продовжує зустрічати своїх учнів у стінах шкіл і садочків, а не дистанційно. Тож про ситуацію з російськими обстрілами, евакуацію та настрої людей у місті дивіться далі у нашому сюжеті.
Ранок у Сумах першого вересня розпочинається під звуки повітряної тривоги. Місцеві до цього вже звикли, адже загроза ударів може тривати довго, іноді майже добу. Попри це, місто продовжує жити, люди йдуть у справах, на роботу, збираються на ранкову каву. Незважаючи на постійні обстріли, всі магазини та заклади працюють у звичайному режимі. Ілона, шеф-бариста кав'ярні, яка неодноразово була під ворожими атаками, розповідає, що навіть після влучань поруч заклад працює і відвідувачів не меншає.
Адаптувались попри таку ситуацію. Було, типу, декілька разів ми зачинялися, то що ми переходили в укриття, і гостей теж зазивали в укриття перейти. І один раз ми вже повністю до вечора зачинились, коли вже а, два рази, типу, в день прилетіло, ще казали, що будуть повторні удари, да, ми вже зачинились і пішли додому.
Повторні удари у місті – не рідкість. Один із останніх випадків – обстріл Сумського державного університету. Його росіяни масовано атакували вісімнадцятого серпня. Гатили балістичною ракетою та шахедами. Збитки величезні. Але попри це заклад першого вересня почав новий навчальний рік, розповідає ректор університету Василь Карпуша.
Мені важко сказати, але я думаю, що це будуть сотні мільйонів, як мінімум. У нас близько сорока корпусів в цілому. Ми великий університет, і тому, якщо говорити в цілому, як це вплинуло на, на роботу університету, то, то е, вплинуло спочатку як біль, як шок певний.
Волонтери досі працюють над ліквідацією наслідків. Роботи після масштабної пожежі багато. Також треба релокувати вціліле майно.
Ми закриваємо віконні блоки, допомагали з релокацією бібліотеки, яка, на жаль, вже вдруге постраждала від атаки. Загалом було знищено понад шістдесят тисяч книг. Цього разу, вісімнадцятого серпня, було знищено п'ятнадцять тисяч книг.
Попри інтенсивні обстріли, Суми дають прихисток жителям прифронтових територій, які ще більше потерпають від агресії росіян. Щоправда, нині переселенців поменшало, бо хто міг, уже виїхав раніше. До цього центру зараз щодня приїздять до десяти евакуйованих, тоді як наприкінці весни їх було у тридцятеро більше, розповідає координатор з евакуації Віталій.
Послуги залишились незмінні, все те саме. Люди приїжджають, вони отримують безкоштовне харчування, вони отримують всі довідки, які їм потрібні на місці, вони отримують грошові допомоги, гуманітарні допомоги.
Переселенці в центрі прийому В П О можуть проживати до п'яти днів, а далі їдуть. Хто куди може – до родичів, у гуртожитки чи орендує житло у Сумах чи інших регіонах. Є винятки, коли можна залишатися і надовше, наприклад, коли є проблема з документами чи житлом. У пані Людмили, яка евакуювалася з прикордонної Юнаківської громади, саме така ситуація. Всі її документи згоріли.
Моя квартира розбита, попав дрон. Я в чому була, оттуда ж і вийшла. Всі документи згоріли. Тут, слава Богу, нашлись люди, ну тут спец, спецработники є. Восстановили мені паспорт, пенсіонне.
Аніна Миколаївна живе у цьому центрі вже три місяці. Після того, як її рідне селище Краснопілля за сім кілометрів від ворожого кордону росіяни практично знищили, їй нікуди діватися. Поїхати далі не може через стан здоров'я, але надії повернутися туди все одно не втрачає.
Мені всього вистачає. І люди тут добрі, хороші. Може, що то вийде у нас. Може, як то, ну, дуже хочу. А саме головне, я хочу додому.
Загалом життя у Сумах, попри обстріли, евакуацію, часті тривоги та безсонні ночі, все ж спокійніше, ніж на прикордонні, упевнена Вікторія, яка ще три роки тому евакуювалася з Білопілля, яке росіяни обстрілюють майже щодня від початку Великої війни.
Ось коли ми переїхали три роки тому, було набагато безпечніше.
Не збираєтесь повертатись?
Ні, ні, ні. Там, ну, хай і тут і небезпечно, але там ще більш небезпечніше.
Любов Сітак, Павло Зарва, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Сьогодні у Брюсселі відбулося позачергове засідання Ради Україна-НАТО. Його скликали на прохання України через нещодавні масовані обстріли Росії. Зустріч відбулася на рівні політичних радників. Вони обговорили підсилення української протиповітряної оборони. Київ закликав НАТО надати системи «Петріот» та снаряди до них, а також далекобійні ракети. Союзники ж рішуче засудили російські атаки та наголосили на необхідності посилювати тиск на Кремль, а також обіцяли й надалі підтримувати Україну та забезпечувати своєчасне постачання озброєння. Окремо у НАТО звернули увагу на захист енергетичної інфраструктури України. Вступ України до Європейського Союзу – це не лише стратегічна необхідність, а й моральний обов'язок і має стати частиною майбутніх гарантій безпеки, переконаний президент Литви Гітанас Науседа. Він вважає, Україна має отримати членство в Є С до дві тисячі тридцятого року, а гарантії безпеки мають спиратися на сильну українську армію та підтримку Європи і трансатлантичних партнерів. За словами Науседи, військову допомогу Києву треба збільшити, а санкції проти Росії підсилити. Наступний пакет, на його думку, має вдарити по Росатому, енергетиці, банках і тіньовому флоту. Литва також наполягає на використанні заморожених російських активів для відшкодування збитків через війну. Норвегія посилює флот через російську загрозу. У Великої Британії замовила п'ять фрегатів типу двадцять шість на суму понад одинадцять мільярдів євро. Назвали це найбільшою інвестицією в оборону країни. Кораблі призначені для протичовнової боротьби та посилять морський флот країни для захисту від можливої російської загрози. Прем'єр-міністр Норвегії Йонас Гар Стьоре підкреслив, співпраця з Британією стратегічно важлива для оборони норвезьких морських кордонів. Завдяки угоді створять близько чотирьох тисяч робочих місць у суднобудівній галузі. п'ятдесятидворічний львів'янин, який підозрюється у вбивстві екс-голови Верховної Ради України Андрія Парубія, нібито зізнався у злочині та розповів про свої зв'язки з країною-агресоркою. Про це повідомляє видання «Радіо Свобода» з посиланням на джерела в правоохоронних органах. За словами підозрюваного, його син військовий зник у двадцять третьому році на Бахмутському напрямку. Чоловік моніторив ворожі пабліки, спілкувався з росіянами, так і дізнався, що його син загинув. По той бік месенджера звинувачували україномов... українських можновладців у розв'язанні цієї війни. Підозрюваний, за свідченням джерел, повідомив, що у рідному Львові часто бачив Андрія Парубія, після чого і почав готуватися до вбивства. Хоча в ефірі «Фактів» заступник керівника Львівської обласної прокуратури Роман Скіб'як жодних деталей не розкрив.
На даний час слідством розглядається, дається оцінку декільком версіям. В ході досудового розслідування ця версія щодо причетності наявності російського сліду у даному кримінальному провадженні, а саме вбивства Андрія Парубія, теж досліджується, опрацьовується. За результатом вже проведення усіх слідчих дій, зібрання достатньо доказів, буде прийнято рішення, тобто чи підтверджено, чи спростовано цю версію. На даний час така версія є.
Нагадаю, затриманому чоловікові уже повідомили про підозру у вбивстві народного депутата. Сьогодні у Львівському соборі Святого Юра відбулася заупокійна служба за загиблим. У цей же час у Києві на Майдані Незалежності збиралися друзі та однопартійці Андрія Парубія, щоб вшанувати його пам'ять.
Попрощатися зі справжнім українцем прийшов чи не весь Львів. Це рідні, друзі, колеги і просто львів'яни. Серед близького кола Андрія Парубія Тарас Роцевич та його родина. Разом вони у дев'яностих створили організацію української молоді «Спадщина».
Він був шалено добрим організатором, дуже добрим товаришем, прекрасним просто товаришем. Ми багато з ним проводили часу спільно, і просто для, для мене особисто, для моєї сім'ї то є великий шок. Вони борються з символами. А, і Андрій Парубій став так званим символом оцієї української боротьби, символом українськості як такої.
Це вбивство, так, вбивство Російської Федерації, яка вбила людину символічну для України, людину, яка пройшла два майдани, була комендантом на Революції Гідності, була спікером Верховної Ради.
Заступниця голови Верховної Ради Олена Кондратюк пам'ятає Андрія Парубія зі студентських часів. Вони навчалися на одному курсі історичного факультету Львівського університету. Вважає його уособленням Майдану, людиною, яка тоді мала найбільший рівень довіри людей.
Андрій насправді був великим державником. Він ніколи не був просто критиканом чи якимось таким, знаєте, імпульсивним з поведінкою, такою показовою поведінкою людиною. Він завжди тримав таку достатньо високу планку в політиці. Але найголовніше для мене, він був людиною дуже людяною.
На вечір пам'яті Андрія Парубія, який відбувся на Майдані Незалежності, зібралися тисячі людей. Народний депутат Володимир В'ятрович, який вів цей захід, каже, саме тут, під час Помаранчевої революції і Революції Гідності, комендант Майдану Парубій творив історію незалежності.
Він розумів, що завдання, яке стоїть перед майбутнім, це вибороти незалежність України. Оце гасло «Здобудеш українську державу, або загинеш у боротьбі за неї» – це те гасло, з яким він пройшов все своє життя.
Він вміг бачити стратегічно, і це в ньому вражало. Він був політиком без щербинки, без гнилі. І це точно вирізняло його як і особистість, як людину, як політика, як бійця української революції.
Письменник і військовослужбовець Павло Вишебаба приїхав на день до Києва, аби вшанувати пам'ять Андрія Парубія. Він згадує, як прийшов на Революцію Гідності російськомовним і впевненим, що все має пройти мирно. Каже, Андрій Володимирович надихнув його на боротьбу, на те, що він перейшов на українську мову і, зрештою, і на те, що він зараз воює.
І зараз ми, я сьогодні спеціально вдягнув форму, не в цивільному прийшов, щоб показати, що ті люди, які прийшли сюди на Революцію Гідності, ми стали до захисту країни.
Так, і я думаю, що це не в останню чергу через те, що ми слухали промови, ми бачили, як працює Андрій Парубій. Я хочу йому подякувати за те життя, яке він прожив, це гідне життя великого сина України.
Народні депутати з різних фракцій вважають, що хто б не був виконавцем та які б у нього не були особисті мотиви, за показовим вбивством колишнього спікера однозначно стоїть Кремль.
Я переконаний, що це Росія, але е, не має значення хто, має значення як. І ми розуміємо, що тут велику роль відіграло те, що в нас інформаційний простір повністю не захищений від російського впливу.
Безумовно, це помста за те, що ти українець. А коли ти великий українець, то ця помста виглядає у вигляді восьми куль. Але це не має жодним чином якимось, знаєте, ну, вони ж думають про що? Що зараз ніхто не захоче казати, що він українець, що ми тут будемо боротися. Подивіться на Майдан, тисячі людей.
Завтра, другого вересня, о дванадцятій у соборі Святого Юра у Львові розпочнеться похорон Андрія Парубія та загальноміська церемонія прощання. Поховають народного депутата на Личаківському кладовищі. Василь Саф'янюк, Оксана Ясницька, Євген Зозуля. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
У Чернігові після капремонту відкрили школу номер тринадцять, яка ще на початку Великої війни постраждала від бомбардування рашистів. Заклад після відновлення прийняв понад вісімсот учнів. Відремонтували будівлю завдяки швейцарсько-українському проєкту «Дісайт» та безпосередній підтримці уряду Швейцарії. Вартість робіт перевищила сімдесят мільйонів гривень. Реконструкція тривала понад два роки. За цей час тут облаштували сучасне укриття площею понад пів тисячі квадратних метрів. Відремонтували приміщення школи та харчоблок. Також для учнів створили шістнадцять лабораторій, зокрема СТЕМ-простір з робототехнікою, обладнали кабінети біології та хімії, а також креативні майстерні. У самій школі зазначають, виконувачі робіт постійно радилися з працівниками закладу, аби створити справді якісний навчальний простір. У посольстві Швейцарії зазначили, головна мета – забезпечити дітям комфортне і безпечне середовище навіть під час війни.
Вони цікавилися нашою думкою, це дуже важливо, як вчителям зручно в кабінеті буде працювати. І на виході ми маємо, ми маємо повністю оновлену будівлю нового корпусу, термомодернізовану, вона утеплена, гарно виглядає.
Uh, the recovery and the reconstruction of Ukraine is priority, priority uh, for Switzerland because stable, democratic, and the recovery in Ukraine is in the best interest of Switzerland.
Відбудова, відновлення України є стратегічним інтересом Швейцарії, бо демократична, вільна Україна теж в наших інтересах. Швейцарія була і є надійним партнером України не тільки в ці важкі три роки, а й протягом останніх двадцяти п'яти років нашої сумісної історії.
Cooperating with Ukraine at all, at all levels, not for the last three years, the last ten years. No, it's more than twenty-five years actually that we are in the country and that we want to be uh, a
Ми співпрацюємо на різних рівнях, зокрема й у освіті, через проект «Дісайт».